Людина, яка взяла на себе сміливість, відповідальність і велику місію зібрати для таких людей, як вона, а вона представниця зовсім іншого покоління, аніж я представляю, зібрати для тих, хто буде після навіть її покоління жити, е, інформацію, думки, настрої, помисли відомих українських письменників, тих, хто складають на сьогодні цвіт нашої літератури. Таня Терен.
Я маю згадати про те, що роботу над цим проектом ми з Олександром розпочали восени дві тисячі тринадцятого року, якраз напередодні тих важливих подій, які буквально через два місяці після того першого інтерв'ю розпочалися в Києві, в Україні. І, е, попри те, що всі інтерв'ю, які зібрані в цій книзі, вони, як мені здається, дуже мінімально відображають наш час, бо ми намагалися працювати в такий спосіб, щоб ці книги читалися і з роками, і через десятиліття, і, і лишалися так само актуальними. Тому ми не прив'язувалися до якихось інформаційних приводів, але наприкінці кожного інтерв'ю стоїть дата написання, дата розмови, і якщо на неї поглянути, то в кожній розмові все-таки можна знайти якесь відголосся того, що з нами всіма відбувалося. І от ця перша дуже важлива для нас розмова відбулася восени тринадцятого року, і це було інтерв'ю з Анатолієм Дімаровим. Е, на сьогодні е, це герой, якого уже немає з нами. І для нас дуже важливо, що ця розмова була записана. І, власне, от ці такі великі втрати літературні, а для мене так само професійні, бо підходили люди, як-, з якими не були записані великі архівні інтерв'ю, відходили письменники. І щоразу, думаючи про це, десь починаючи з дві тисячі восьмого року, щоразу я розуміла, що ми втрачаємо частину своєї літератури, ми втрачаємо частину своєї історії, так само ми не робимо чогось надзвичайно важливого, що ми зобов'язані робити от в своїй професії як журналісти, як фотографи, як оператори.
Для того, щоб зробити хороший портрет, мало, мало зробити якісну фотографію і правильно, і правильно композиційно. Треба, щоб щось іще було в цій, ну, в цій фотографії. Щось, щось невловне, щось, що можна пізнати, можна зрозуміти тільки якось інтуїтивно. Кожна з цих двадцяти зйомок була чимось на зразок пригоди і для мене, і для Тані.
Я про це неодноразово наголошувала. Наші герої починають говорити навіть між собою, а не лише із нами. І виявилося, що це справді якесь найважливіше завдання – дати не просто цим письменникам голос, але і дати можливість цими голосами обмінятися. Можливо, це є моє відчуття, і, і не всі ті, хто читає цю книгу, от, відчувають ці, ці розмови внутрішні, які є в цій антології. Мені цікаво, чи пані Леся і Ірен це відчули, але насправді виявилося, що це дуже важливо повернути цей діалог в українську літературу, де дуже часто, як мені здається, є багато непроговорених проблем і понять.
І скажу також коротко, що насправді інтерв'ю з письменниками, мені здається, в нашій журналістиці не бракує. Вони виходять в дуже різних виданнях, і в глянцевих, і в економічних. Письменники стали вже давно публічними особами, в яких цікаво взяти коментар з дуже різних приводів. Але от мені якраз дуже хотілося від усіх цих приводів відійти і поговорити з нашими письменниками про різні життєві і взагалі світоглядні речі. Саме тому от цей проект подарував мені таку можливість і радість запитувати наших героїв і наших героїнь про те, що таке любов і в чому полягає сенс життя. От любов, віра і сенс життя – це ті головні поняття, які об'єднують усі ці двадцять дуже різних інтерв'ю, які ввійшли до наших реквізитів.
З'являються нові картинки, живі картинки, які я прокручую, щоб записати історії моїх героїв. Стисло, коротко про суть роботи письменниці Лесі Ворониної.
Я з пані Тетяною Терен познайомилася тоді, коли вона приїхала з Харкова. І вона робила передачі для такої класної дуже програми «Книжковий кошик». І я з нею познайомилася. Це величезне щастя, коли ти зустрічаєш розумного і професійного журналіста. І журналіста, котрому ти довіряєш. І я думаю, що ця книжка, ці дві книжки – це свідчення того, що пані Тетяна і пан Олександр казав, що це залишається за кадром. Ось ця легкість і невимушеність, і розкутість кожного, хто в цій книжці говорив про якісь дуже для себе важливі речі, а ми здебільшого дуже закриті всі люди. Ми висловлюємося у своїх книжках і, напевно, ну я не знаю, чи всі, але тримаємо щось важливе і дуже для себе дороге або болюче в собі. Так ось, пані Тетяна, я їй вже сьогодні сказала, вона приспала мою пильність. І якісь речі я сказала навіть, я просто казала, через що я була в такому стані, я не уявляла, що це, можна сказати, пам'ятник нерукотворний. Треба було надимати щоки і говорити якісь серйозніші <laughs> речі. У всякому разі, на запитання, в чому сенс буття, ну, соромно признатися. Я вирішила так знову пожартувати. Я дуже люблю жартувати. Дівчата, тут три мої однокласниці, і вони знають, що я завжди всім грішила. І я серйозним видом розповіла, в чому сенс буття. І я сказала, що я розповім притчу. Один китайський селянин ішов втомлений з роботи і побачив на узбіччі сидить у позі лотоса мандрівний монах. І він підійшов і сказав: «О, мудрий чоловіче, скажи мені, в чому сенс буття?» І тоді він розплющив очі, той чернець, і сказав: «Тобі треба піти, і ти три дні, і три місяці, і три роки І потрапити у монастир на високій горі, і там ти знайдеш найголовнішого мудреця, і він скаже тобі. І тоді той китайський селянин покинув свою, свій візочок і продав свою хату, і покинув родину, і пішов він в той шлях, в той далекий шлях. Ішов він три дні, три місяці, три роки, перепливав ріки, долав провалля, ущелини. Нарешті він добрався на цього тібетського монастиря, який стояв високо в горах, і побачив цього мудреця, настоятеля, і сказав: «О, мудрий чоловіче, скажи мені, в чому сенс буття?» А той сказав: ти знаєш, я не можу тобі сказати, але от якщо ти здерешся на оту от верхівку, і якщо ти потрапиш в зону вічної мерзлоти, то там на верхівці гори сидить у позі лотоса йог, голий, в нірвані, і він тобі скаже. І тоді китайський селянин здирався, збиваючи коліна і руки на ту гору, і нарешті він побачив отого голого йога, який сидів в позі лотоса в нірвані, і він запитав його: о, мудрий і наймудріший, скажи, в чому сенс буття? І тоді цей мудрець розплющив очі чи одне око і сказав: життя – це фонтан. І селянин сказав: як? Я, я три роки ішов до монастиря, потім здирався на гору, я продав все, що в мене було, я покинув родину, і ти кажеш, що життя – це фонтан? Тоді той розплющив друге око і сказав: ну, значить, не фонтан.
Я хочу зацитувати саму Таню. До цього двокнижжя також не увійшли почуті мною історію не для преси, які до певного часу не можуть бути оприлюдненими. Це Таня сказала у передмові. Таню, багато таких історій.
Так, можливо, багато, і я дуже рада і щаслива, що ми з пані Лесею одну історію все-таки залишили в інтерв'ю, бо е, ця історія для мене дуже важлива, але ви маєте прочитати все інтерв'ю, щоб зрозуміти, про що ми говоримо. Але такі історії, звісно, були, і я з великою увагою і повагою ставлюся до того, коли людина просить щось не оприлюднювати. Тобто це теж як для мене якась велика честь, коли мені розповідають якісь такі історії, так, особисті, особистісні, пов'язані з дорогими і близькими людьми, але коли е, хтось розуміє, що все-таки це було розказано мені, а не всім, то я, звісно, погоджувалася, щоб це в книгу не входило.
Коли бачу велику аудиторію читачів, хочеться вигукнути: чому ви прийшли? Я нічого не знаю.
Я е, ці книги прочитала не як інтерв'ю. Це, я прочитала це як белетристику. Белетристику про любов, про віру, про м, якісь пригоди. Тобто я це прочитала як художню літературу.
Е, ну, попри те, що я е, деяких письменників знаю, деяких не знаю, деякі мені здавалися, ну, такими старшими, може, нуднішими. Я думаю, боже, що там? Я прочитала все на одному подиху, за один вечір. Я про це Тані написала. І що я хочу сказати? Якщо, ну, тут люди, ну, такі от нашого віку і старшого, я думаю, що ця книжка, я скажу своїм студентам, щоб вони по копієчці зібрали гроші, купили цю книжку. Я скажу всім, от, якщо у вас є е, молоді, е, там, ну ми ж про життя щось знаємо, більш-менш там начитались. Це настільки необхідна річ для тих, хто хоче в цьому житті хоч щось з себе, е, не, не, не змарнувати його. Я, щоб мати якусь клепку в голові і, може, отримати от, е, якусь потужну інформацію, відповіді на ті запитання, які, е, на які ми шукаємо відповіді і не можемо знайти. Я для себе знайшла багато відповідей. Тут люди говорять про світ, про своє сприйняття світу, про свою боротьбу з собою, зі світом, про своїх друзів, про свою любов, про, про те, як вони живуть. І якось воно так все вийшло м- досить правдиво і дуже-дуже цікаво. Взагалі-то Таня зробила страшно невдячну справу. Це дуже невдячно, коли, коли ти ходиш і по п'ять, по шість годин сидиш з людиною, яка, в принципі, не, не дуже хоче про себе балакати. Правда, що треба було розкручувати. От. Але вийшло з того блискуче. Я нічого кращого поки що не можу відмінити те, що я читала. тридцяте січня чотирнадцятого року. Тобто це бува, була в нас з, з чоловіком передишка, був дуже холодний день. І в мене не вистачило здоров'я, як на роботу піти туди, куди ми ходили. Я була страшенно вимучена, і я подумала, що не час це сидіти, пити чаї, давати інтерв'ю, коли всі, всі твої думки, я там, по-моєму, на істериці <laughs> прослязилась. Ну, тобто навіщо? Якось воно так було для мене, от як Леся сказала, ну нібито несерйозне сприйняття. От, тридцяте число, і я... Е, Вийшло, я дуже задоволена тим, що вийшло. Задоволена, всі... книжка мені дуже подобається. Я ж кажу, як белетристика. І, а, і щодо фотографії. Я тоді, Таня, коли вже там на вичітку дала, я там, я ж в глянці працювала, я кажу, Таня, чи буде фотошоп? Таня сказала, що так, буде, там щось там. Е, я страшно вдячна е, Сашкові за те, що він, що отут саме моя абсолютно виснажена синцями, змучена, змучена об-, е, в хорошому сенсі. От я така, яка я була тоді. І я люблю себе згадувати от саме той день, коли я лишилась вдома, тому що було холодно і мучилась тим, як холодно тим, хто там, і потім. Ну, тобто це ще для мене такий історичний момент. І м, хочу дове-, ну, якщо є одна хвилинка, хочу довести те, що ця книжка допоможе багатьом і молоді, от, е, е, зрозуміти себе, світ. От мені здається, якщо й-, знаєте, я йшла, думаю, що дуже хочеться щось так, от, так, щоб ви полюбили ці, цю книжку. Якщо не зараз, придбайте її, почитайте. Я розумію, що зараз, може, не до книжок, але е, давайте зробимо маленький на одну хвилиночку такий дослід. От в когось зараз є якась проблема, ну, хт-, або не проблема, хто шукає якоїсь відповіді, або якийсь є настрій. Давайте оберемо будь-яку книжку, перший, другий том, неважливо. Скажіть мені сторінку, я прочитаю од-, одну думку, одну закінчену думку, це буде коротко. Ви зрозумієте, наскільки ця книжка важлива, і, можливо, ми втрапимо в, в вашу... м, Ну, буває таке гадання, я вже не один раз перевіряла. Будь ласка, який том, яка сторінка?
М, Перший том, сто тридцять друга сторінка.
Боже мій, ви підготували.
Е,
Чи вона там є?
Ми жартуємо, ми жартуємо.
сто тридцять друга і, е, будь ласка, і ще
Давайте, сто тридцять два.
Абзац.
який при-, приблизно всередині, з кінця, як,
Перший.
Середина.
е, ну, скажіть, спочатку який рядок?
Третій, четвертий, третій, четвертий.
Спочатку третій, четвертий.
Другий абзац.
Тридцять четвертий?
Ні, а, я думала абзац третій, четвертий.
А, абзац. тридцять друга сторінка.
Якщо там немає абзаців, то...
Так, ще раз, який абзац?
Тут так модня, та, рядок.
Е, рядок хіба що можна.
Ну, давайте сьомий, восьмий.
Рядок.
Рядок.
Давайте я думку просто, просто думку, а потім ми побачимо. У кожній людині, е, в різних пропорціях є і добро, і зло. Тому я не люблю, коли засуджують і коли не зважають, е, і коли не зважають на мотивацію. Як правозахисниця я звертаю увагу на походження героя, завжди даю кожному шанс. І це вже від героя залежить, прийме він його чи проігнорує. В дитинстві я дуже любила цю дитячу гру, коли треба було ходити по плитах і не наступати на тріщини, чи так іти по землі, щоб не наступати на траву. Нині я думаю, що на тріщини наступати можна, а на траву таки не варто. Це, е, це Лариса Денисенко. І ви знаєте, е, ну це поезія, але вона в кожному абзаці, тому що тут є про все, що нас мучить.